Бенефіс легкоатлетів Олександрівки на чемпіонаті області з легкоатлетичного кросу. Учасниками змагань стали 350 представників королеви спорту. Проходив чемпіонат у селі Бірки Олександрівського району і був відбірковим на чемпіонат України.
Залучити більш масово до занять легкої атлетики і відібрати до участі в чемпіонаті України з легкоатлетичного кросу, який відбудеться у цьому році в Білій Церкві.
Змагання проводили вп'яте. У нинішньому році кількість їх учасників стала рекордною.
Сами соревнования и организация, и самое главное, это количество участников этих соревнований превысило все соревнования, которые проходили до этого. В этом году около 350 участников. Это можно похвалиться тем, что действительно легкая атлетика сейчас на подъеме.
Перемогу на чемпіонаті виборювали легкоатлети 1997-2001 років народження. Сергій Березюк займається легкою атлетикою вже 5 років. Говорить, що за цей час встиг перемогти на всеукраїнських змаганнях у Черкасах. Планує юнак перемогти і на чемпіонаті області.
Займав призові місця, другий був один раз, перший теж. В цьому году хочу попасти теж в призові місця.
Але високий рівень конкуренції на змаганнях не дозволив Сергію навіть потрапити до трійки призерів. У юнаків чемпіонами області стали Давид Кучеренко та Олександр Бобровський з Малої Виски і представник команди господарів Дмитро Качалов. А от у дівчат поза конкуренцією були легкоатлети з Олександрівського району – Івана Роденко, Тетяна Заїченко та Вікторія Демченко. Вони і захищатимуть честь області на чемпіонаті України у жовтні. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.